Peugeot 407. Як зняти аербек з руля, щоб замінити? Берем плоску отвертку, обов'язково плоску, от приблизно таку невелику. Повертаємо руль, і за ним є от такий отвір. Він тільки в одному місці є. От його сюди повертаємо. І беремо отвертку і туди трамбуємо. Коли ми знімемо, ну, вона вже знята, я її зняв, щоб ви собі розуміли, там нічого повертати не треба, просто отверткою треба нажати дуже крепко на оцю спіраль. От, коли ми нажимаємо, вищолкується звідси, і тягнемо на себе подушку, вищолкуються ось ці кріплення. Вони вищолкуються, це сложно. От. І треба ще так нажати, щоб воно і тут подвинулося. Або прийдеться тоді, коли подушка буде боком, вже буде видно, і нажимати звідси, ну, придавити і тягнути теж на себе. Сложно, але реально. Тому що, бачите, от, вони мають нормальні. Ну, от якось так. Оце нажимаємо туди і все працює. Головне, сильно нажимати.